Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з малювання. А щоб дізнатися, що ми будемо малювати, пропоную вам послухати віршик. Хто це у вікно стукоче? Увійти до хати хоче. От так гостя, вся в сніжинках. Завітала в дім ялинка. Подивіться, малята, яка ялиночка, яка красуня. Сьогодні ми будемо малювати гілочку ялинки. Подивіться уважно на гілочку ялинки. Якого кольору сама гілочка? Вірно, коричневого. А голки на ялинці якого кольору? Вірно, зеленого. Подивіться уважно, що це лежить на гілочці біле? Так, це сніг притрусив ялинку. Отож, ми з вами з'ясували, щоб намалювати гілочку ялинки, нам знадобиться фарба коричневого, зеленого та білого кольору. Для початку беремо пензлик, змочуємо його у воді. Набираємо фарбу коричневого кольору і будемо малювати нашу гілочку. Миємо пензлик, він нам більше не знадобиться. Далі беремо зубну щітку. Нею ми будемо малювати голки нашої гілочки. Занурюємо її у зелену фарбу. Добре притискаємо щітку та проводимо лінії. Подивіться, які голки утворилися на нашій гілочці.
Так само малюємо голки знизу. Далі миємо нашу щітку. Вона нам ще знадобиться. Просушуємо і набираємо білу фарбу. Проводимо пальчиком по щітці. Ми бачимо, як на нашій гілочці утворюються ніби сніжинки. Подивіться, яка гарна гілочка вийшла. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!